Чим дорослішою стає дитина, тим більше сценаріїв вона може розіграти в своїй голові. Дитина прекрасно бачитиме, коли сильний чоловік біля слабкої жінки випиває, напивається. Вона в силу неможливості апелювати терпить це, намагається його заспокоїти, потім допомагає встати, він починає відмахуватися, вона все одно його приголублює, допомагає вдягатися, і вони йдуть. Який посил отримує дитина? Що це така модель стосунків. Тобто є жінки, які от так толерують це в чоловіках. Отже, якщо це хлопчик, він розуміє, що, умовно кажучи, йому потрібна така жінка. Якщо це дівчинка, вона бачить, ну, що жінки можуть так жити, коли людина, чоловік випиває, а вони це просто терплять.